Нещодавно вийшов тизер нового фільму «Годзілла і Конг. Нова імперія», майбутній художній фільм режисера Адама Вінгарда. Сіквел фільму двадцять першого року «Годзілла проти Конга» стане п'ятим фільмом медіафраншизи MonsterVerse від компанії Legendary. Завдяки касовому успіху «Годзілли проти Конга» під час пандемії компанія оголосила про продовження цієї франшизи. Зйомки почалися у липні двадцять другого року, а прем'єра фільму запланована на п'ятнадцяте березня двадцять четвертого. Більша частина фільму буде проходити або розповідати про підземний світ в планеті, або про іншопланетне походження всіх кайдзю. Також був кадр з новим титаном, який схожий на Конга. Також ще точно невідомо, чи це буде саме приквел чи сіквел фільму. Можливо, це буде історія про розквіт титанів перед розквітом людської цивілізації. Свої теорії пишіть в коментарі, поширюйте це відео та лайкайте. Також переходьте в наш телеграм-канал.